Загинули найкращі. Ракетний удар росіян забрав життя дев'ятнадцяти бійців сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади. Про це повідомило військове формування в дописі в соцмережі. На Закарпатті, звідки підрозділ, оголосили триденну жалобу, приспустили державні прапори. У храмах різних конфесій правлять служби. Відзначу, окупанти завдали удару «Іскандером» по скупченню військових у прифронтовому селі на Запоріжжі третього листопада. За даними ЗМІ, сталося це під час нагородження бійців із нагоди Дня артилерії.
Міністр оборони Рустем Умєров доручив головній інспекції відомства провести перевірку за фактом трагедії. Президент Володимир Зеленський наголосив, необхідно встановити повну правду того, що сталося, і більше не допустити такого.
Щодо російського удару по воїнам сто двадцять восьмої гірсько-штурмової бригади, який стався у Запорізькій області. Мої співчуття усім рідним, близьким загиблих воїнів. Це трагедія, якої можна було уникнути. Міністр оборони Умєров доповів мені про заходи, які вжиті, щоб з'ясувати усі обставини того, що сталося, хто конкретно і які розпорядження давав. За фактом трагедії було зареєстровано також кримінальне провадження, триває відповідне розслідування. Головне – встановити повну правду про те, що сталося, і більше не допустити подібного. Кожен військовий у зоні бойових дій, у зоні дострілу та аеророзвідки ворога знає, як треба поводитись під відкритим небом, як дбати про безпеку. Зараз розслідування має дати рідним загиблих воїнів та суспільству чесні відповіді, як сталася трагедія і чи розпорядження були неправильними.